Представтеся для наших глядачів, як вас звати, чим ви займаєтеся, яка ніша вашого магазину.
Мене звати Юлія. Декілька років я займаюся біжутерією. От, і спочатку це було лише вживу, <laughs> офлайн, потім перейшла вже і в інтернет-магазин.
Скільки років вже займаєтеся інтернет-торгівлею?
2 роки.
Угу. І як у вас враження від інтернет-торгівлі?
Спочатку до цього призвів, скажімо так, ковід, <laughs> коли потрібно було шукати альтернативні варіанти для розвитку бізнесу. От, і потім, коли вже війна і все інше, також це стало, я б сказала, в нагоді. От, тому я дуже задоволена, що все-таки перейшла в онлайн-простір.
Як познайомилися з TurboWeb? Можливо, хтось порадив, можливо, якісь інші шляхи знайомства із TurboWeb у вас були. Розкажіть детальніше цю історію.
Я наткнулася на рекламу в інтернеті, от, і вирішила звернутися.
Угу.
Я заповнювала анкету, я вже точно не пам'ятаю. Мені потім перезвонили, і я була дуже задоволена тим, що ну, є люди, які, знаєте, які можуть допомогти і зробити це за тебе, особливо коли <laughs> сам або не розумієшся в цьому, або ще й до того не маєш часу, якби розбиратися. Тому, ну, супер.
Ви спілкувалися з Галиною, правильно я розумію?
Да, з Галиною. Угу.
Які у вас враження від Галини?
Да, це такий позитивчик, <laughs> класно, супер. Взагалі, якщо якісь питання виникають чи ще щось, я завжди їй пишу, чи, ну, да, більше не дзвоню, а все-таки пишу. Ну, супер. От.
Розкажіть, будь ласка, які інструменти в нас налаштовували і як у вас взагалі враження від результатів, які отримали?
Я працюю на платформі Prom, от, тому спочатку були налаштування там, от,
А? ProSale, правильно?
да.
Угу.
От, і пізніше вже, ну, чомусь я так сумнівалася і не знала, чи варто, чи ні переходити в соцмережі. От, але потім зробили налаштування і Facebook, я не помилилася. І те, що Галина мені завжди про це казала, от вона правильно каже, потрібно прислухатися <laughs> до спеціалістів своєї справи.
А де вам взагалі подобається більше, як працює реклама ефективніше саме у вашій ніші, в соцмережах чи, власне, у Google?
Google я вже знайома, і там я вже довше була, тому поки що не можу таких однозначних висновків зробити, але все-таки я бачу такий, ну, прогрес і ривок із ходом реклами вже в соцмережах. Тому, ну, я думаю, це тільки перша якби така сходинка, такий скачок.
Угу.
Він спочатку якийсь такий, наче невеликий, але він дуже помітний. От, і так як це ще тільки початок, тому я не можу аналізувати, якби порівнювати от на 100% і одне, і друге. От, розумію, що потрібна помічниця. <laughs>
Ну, це чудово. Якщо потрібна помічниця, то означає, що з продажами все тільки покращується, правильно?
Так, так.
Юлія, скажіть, будь ласка, чи працювали ви до того з якимись рекламними агенціями, чи налаштовували ви рекламу раніше, Google рекламу, чи ні?
Єдине, який в мене був досвід із рекламою, це те, що я намагалася сама осягнути це, вивчити, от, щоб мати можливість налаштовувати самостійно це.
Так.
От, це були онлайн-курси, але, ну, знаєте, як, я люблю вчитися і, ну, якби мені дається, але, знаєте, мабуть, не цього разу. На це потрібен час і, ну, час конкретно виділяти цьому потрібно і займатися, ну, тобто все відслідковувати, все розуміти, аналізувати і таке інше.
Мгм.
Але я розумію, що я не зможу виділяти цього часу і не зможу це зробити там правильно, грамотно. Мені постійно потрібно, знаєте, щоб це був якийсь, мабуть, вчитель, спеціаліст поруч, у якого завжди можна було б запитувати, що і до чого.
Мгм.
От, ну, це дуже складно для мене. От, тому я, знаєте, ну, не скажу, що я перестала намагатися, але віддала цю справу у руки тих людей, хто в цьому розуміється і хто може це зробити краще, набагато краще і без, знаєте, без нервів.
Мгм.
От.
Тобто десь в якийсь момент ви зрозуміли, що втрачаєте час і вирішили звернутися просто до рекламної агенції, правильно?
Да, да. Угу. Так, так.
Юлія, скажіть, будь ласка, якщо раніше ви працювали офлайн, а зараз вже 2 роки онлайн, які можете назвати основні переваги роботи в онлайн?
Переваг, ну, ви знаєте, вони для кожного мають бути, мабуть, свої, тому що у кожного різна ситуація. Але от для мене, ну, в будь-якому випадку це супер, тому що я, наприклад, не знаходжусь в Україні от цей час, і все одно маю ну, гарний розвиток бізнесу в Україні. Справа в тому, що я працюю якби і паралельно, тому і офлайн, і онлайн, тому, ну, є свої плюси, звичайно.
Мгм. Але я правильно розумію, ви зараз перебуваєте за кордоном?
От. Так, так.
Ага, тобто ви перебуваєте за кордоном і паралельно ще ведете бізнес в Україні?
Так.
Клас, ви все встигаєте. На вашу думку, бюджет, який ви витрачаєте на свою рекламу, виправдовує той дохід, який ви отримуєте, якщо порівняти витрати і доходи, чи задоволені ви цим співвідношенням?
Так, це рентабельно. Ну, кількість замовлень збільшується, звичайно. От, і відсоток на витрати на рекламу, вони зменшують. І з збільшенням замовлень дійсно якби збільшується і бюджет, але і рекламний бюджет, але воно того варте. Для цього потрібні і помічники, якби, щоб осягнути цей обсяг, але воно того варте дійсно.
Так, але воно приємна турбота, коли потрібні помічники, аби опрацювати кількість замовлень, так?
Так.
Чи, можливо, виникали у вас якісь складнощі, труднощі в налаштуванні реклами, і чи вам допомагали, якщо щось було таке, чи не було у вас нічого подібного?
Це для мене, знаєте, це для мене не повсякденна справа <laughs> з налаштуванням реклами, тому мене більш за все влаштовує, коли ну, от люди, професіонали свої справи зроблять це. От, але якщо в якихось налаштуваннях потрібні були якісь підказки там чи ще щось, ну, настільки доступно викладалася інформація, знаєте, як по пунктам і взагалі, якби, ну, дуже зручно, не потрібно якихось, знаєте, там додаткових знань чи вмінь, чи ще чогось. Тобто <laughs> менеджер сказала так і так зробити, значить, потрібно так зробити. Все, і в цьому немає ніяких, ну, додаткових таких, знаєте, факторів складності.
Ви дещо випередили моє запитання, тому що там наші менеджери вчать і бюджет поповнювати, і споглядати за цим бюджетом. Як у вас з цим ось це навчання вдало пройшло? Ви вмієте керувати своєю сторінкою, контролювати процеси, які там відбуваються?
Тут, знаєте, тут головне діяти по інструкціям, <laughs> по інструкціям, наданим спеціалістами, і тому, я думаю, ні в кого не виникнуть складностей в цьому питанні.
Так. Ви прийшли до нас, до незнайомих людей фактично, так, і довірили нам налаштовувати рекламу для свого магазину.
Так.
Тобто у вас це, напевно, якесь таке спонтанне було рішення, але є багато людей, які, в принципі, не проти налаштувати рекламу, але щось їх стримує, так, щось їх відтягує цей момент. Що би порадили таким людям, які бояться налаштовувати рекламу, бо чекають швидше чогось негативного, ніж позитивного?
Я так вважаю, що краще жалкувати від того, що ти зробив, чим від того, що ти не зробив. От, тому, якщо є такі, ну, нерішучі, скажімо так, це їх проблеми, але все-таки по факту можна, знаєте, можна бачити просто роботи, які виконували, наприклад, так, це ж рекламне агентство, наприклад.
Так.
Тобто можна завжди переглянути, в яких нішах вони працювали, кому вони що налаштовували. Це все доступно і все наглядно можна переглянути. Тому, якщо є якісь, ну, такі, знаєте, застережливі люди, то, в принципі, я думаю, можна просто Знайти ту інформацію, яка потрібна, і просто для себе її з'ясувати.
У нас є клієнти, які кожного року до нас телефонують або пишуть і запитують про наші послуги, потім кожного року відкладають.
Ну, це, мабуть, у кожній ніші так відбувається. У мене теж є такі клієнти, котрі постійно пишуть, <laughs> хочуть щось замовити, і потім ще й думають, і потім ще через місяць знову дзвонять і знову питають, що новенького.
У вас біжутерія – це щось, можливо, хендмейд, чи це із фабрик, що виробляється? Чи
Є частина, невеличка частина, це і пошив різних виробів, і ручна робота, ну, тобто є, але невелика така ніша.
підсумкове враження про співпрацю із TurboWeb і що би побажали нашій агенції, людям, які працюють в колективі?
Супер. Я взагалі обожнюю цей колектив. От ті люди, з якими я співпрацюю, я дуже вдячна за ту турботу, за ті поради, за той результат, який вони, знаєте, який вони роблять, і той вклад, який вони привносять в бізнес. От. Тому я бажаю тільки розвитку, тільки класних позитивних клієнтів. От, знаєте, як подружкам.
Дякую, це дуже приємно. Порадили б TurboWeb комусь зі своїх знайомих?
Звичайно, я це вже робила, і деякі мої знайомі також, ну, потрібно дізнатися, звернулися чи тільки думали, є такі.
Юлія, я навзаєм від імені всієї компанії TurboWeb бажаю вам процвітання, аби ви брали не лише одного менеджера, але й декількох, аби ви масштабувалися, зростали і якнайкраще реалізовували себе в цій ніші.